У затишному приміщенні Одеського літературного музею в довоєнний час регулярно проводились тематичні культурні та просвітницькі заходи. Однак двадцять четвертого лютого минулого року життя установи, як і всієї України, кардинально змінилось. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення до музею завітали актори Одеського театру юного глядача з патріотичним концертом.
На жаль, цей рік дуже тяжкий був для усіх нас, і ця е, скорботна подія, вона ще не скінчилася, але ми всі віримо в найкраще майбутнє, ми всі віримо в перемогу, ми віримо в майбутній мир на нашій землі рідній. І Одеський літературний музей, і театр. Ми всі, як можемо, сприяємо цій святій боротьбі.
Вистава «А ми тую червону калину підіймемо» складається із віршів та пісень. Ідея створення подібного музично-літературного етюду зародилась ще на початку війни.
В той час, коли наш театр не працював, ми не могли приймати глядачів. Ми об'їздили з цим концертом дуже багато локацій в Одесі, дуже багато де його показували. Тому для нас якось, мабуть, символічно, ви знаєте, сьогодні показувати цей концерт, тому що він для нас такий дуже важливий для кожного актора, тому що кожен з них, кожен з нас це кожне слово, яке там говориться в цьому концерті, проніс через себе.
Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в хвилину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Звісно, цей рік був дуже складним, дуже морально і фізично складним, але наш театр в перші місяці війни вже акумулювався, і ми почали працювати і вважаємо, що ми робимо цю справу дуже добре, тому що є дуже багато цивільних людей, які потребують якоїсь уваги і, і якось заспокоюватися мають, і ми це дуже добре робимо.
Місія акторів театру юного глядача з двадцять четвертого лютого минулого року до сьогодні незмінна. Вони роблять все можливе, щоб на мить відволікти одеситів від навколишніх проблем.
Цей сезон, дев'яносто третій сезон нашого театру, називається сезон нескорених. Тобто ми при будь-якій ситуації будемо все одно працювати, як ми починали. Ми починали з бомбосховищ, починали з паркінгів, усіляких фестивалей. Ми завжди просували весь цей рік українську мову, українську культуру і будемо надалі це продовжувати робити.
Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки дістане снаги мені й хисту.
Потім почіплю її при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово моя ти єдина я зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
На концерт «А ми тую червону калину підіймемо» Одеського театру юного глядача зібралися практично усі покоління. Люди слухали рядки віршів, співзвучні подіям, які вся Україна проживає сьогодні.
Я буду говорити про старих, про матір, що, що схилилась над труном. Нам досить вже розмов пустих. Сьогодні ми закрили світ собою. Я буду говорити про все. Нехай нарешті нас глухі почують. Настане день, війна до вас прийде, і звичний спокій градами зруйнують.
Кожен з акторів театру пережив події початку повномасштабного вторгнення по-своєму. Хтось перебував у цілковитому нерозумінні, хтось був наляканий, дехто майже не видавав своїх переживань. Але всі вони об'єднались, щоб дарувати радість та відволікати від воєнних хронік майбутнє України, маленьких одеситів та дітей з тимчасово окупованих територій.
Коли ми вже почали працювати у театрі, були такі, що ми починали грати виставу, повітряна тривога, спускалися всі в бомбосховище, там сидять діти. Ми через десять хвилин вже спускалися до дітей і продовжували там з ними співати, ще щось, коли повітряна затягувалась. Тобто ми продовжували, ми не хотіли, щоб діти сиділи в бомбосховищі і розуміли, що йде війна, йде щось. Завжди ми намагалися дітей показати їм, що життя продовжується.
І сьогодні трупа театру продовжує підіймати настрій маленьким і дорослим глядачам і вірити в перемогу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.